Херсонка Ірина разом з чоловіком та двома дітьми тимчасово живе в Миколаєві. Про те, що їх будинок потрапив під обстріл, дізналась від сусідів.
В районі 7 часов ми з Ніколаєва зараз приїхали. Ми були у Миколаєві, нам сусіди позвонили, сказали, що приліт. Сьогодні ми приїхали, прибираємо наслідки. Ну, стекла повилітали. Так ціле.
Ольга мешкає на 10-му поверсі цього будинку. Розповідає, в її квартиру влучив уламок від російського снаряда.
Вчера в 7 часов, где-то в 7 часу вечера.
А вы где были?
Дома, на 10-м этаже. Прилетела тоже.
Угу.
Пробила сэндвич и пробила котел. Обычно я на первом этаже у сына в квартире. Обычно туда схожу и сижу там. За второй стеной, в коридоре. Сидим в коридоре и спим в коридоре.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 17 разів обстріляли територіальну громаду. Влучання зафіксовані у Херсоні та передмісті, селищах Садове, Антонівка, Наддніпрянське. Через обстріли спалахнули дві пожежі, розповідає речниця ДСНС області.
Вранці 22 травня пожежа виникла в селищі Антонівка. Після ворожого обстрілу житлових будинків було пошкоджено газовий трубопровід. На місце події виїхав пожежно-рятувальний підрозділ 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загорання швидко загасили. Того ж дня пожежа виникла на одному з підприємств міста. Ворожі снаряди потрапили в ангарні приміщення. До гасіння залучалось 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу.
Також минулої доби військові РФ атакували 6 територіальних громад Бериславщини, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора увечері ворог завдав авіаційного удару по місту Бериславу. Пошкоджень зазнала автозаправочна станція та одне з підприємств. Також ворог завдав авіаційного удару по населеним пунктам Бериславщини. В селі Золота Балка Новоолександрівської громади пошкоджень зазнала одне з промислових підприємств. В селі Качкарівка Милівської територіальної громади одна людина, жінка, на жаль, поранена.
Поранені внаслідок обстрілів є і в інших громадах, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу внаслідок російської агресії постраждало 4 людини. Одна з них загинула, це в селі Станіслав. Чоловік 45 років допомагав ремонтувати кришу своєму тестю. І внаслідок мінометного обстрілу Станіславу загинув. Ворожий снаряд вбив людину скалком у серце.
За словами Толоконнікова, обстріли правобережжя продовжились сьогодні зранку.
Також були обстріли зранку Козацького, Веселого. Там по одній жінки постраждало в кожному селі внаслідок обстрілу.
Загалом за минулу добу російські військові 61 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 373 снаряди із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.